Рівненський інститут Київського університету права Національної академії наук України вкотре довів, що його пріоритет – підготовка висококваліфікованих фахівців-правознавців європейського рівня, виховання гармонійної особистості. Нещодавно в навчальному закладі відкрили нову аудиторію криміналістики. Не секрет, що ця галузь потребує в нашій державі суттєвого вдосконалення, матеріального забезпечення, адаптації і акредитації до рівня міжнародних вимог. Тому у Рівненському інституті права підійшли до проблеми комплексно.
Розвивається динамічно. Ось це не перша наша презентація. Нещодавно ми відкрили аудиторію Маліновського, ми відкрили кабінет Болудянського, ми відкрили зал судових засідань, велику конференц-залу. Ось, це ще раз підкреслює, що ректор Юрій Олександрович Бошицький все-таки з душою і серцем вкладає сюди і своє надбання, вкладає сюди свої знання, ну і кошти, звичайно. Сьогодні ми відкриваємо аудиторію криміналістики і презентуємо наглядну агітацію. Це є стенди, книгу криміналістики, де студенти, будучи в аудиторії, будуть бачити, будуть звертати увагу на ці стенди. Я думаю, що тут може студент, який ходить на заняття, здати залік, дивлячись тільки на ці стенди.
Тематичні стенди спеціалізованого кабінету та лекції практикуючих експертів-криміналістів стануть суттєвою допомогою студентам в освоєнні тонкощів криміналістичних експертиз. У цьому ж кабінеті відбулась презентація нового підручника з криміналістики, впорядкованого за вимогами болонської системи освіти. Презентував підручник, який, до речі, доступний студентам і в електронному вигляді, один з його авторів – професор кафедри кримінального права та процесу Київського університету права Геннадій Семаков.
Це новий підручник ми <clears throat> розробили з Петром Дмитричем Бєльничуком, відомим криміналістом, який працює в Національному університеті імені Тараса Шевченка на кафедрі криміналістики. І це підручник новий, тому що ми хотіли дати студентам і своїм колегам іменно кредитно-модульну систему подання криміналістики в чотирьох модулях.
Про проблеми сучасної вітчизняної криміналістики і шляхи їх вирішення йшлося на засіданні круглого столу на тему «Криміналістичне забезпечення правосуддя». Участь у заході взяли науковці й студенти Рівненського інституту та Київського університету права, Національного університету Острозька академія, представники правоохоронних органів та антикорупційних структур Західного регіону.
Теоретичні практичні знання з криміналістики, отримані в Рівненському інституті права, будуть корисними майбутнім слідчим, суддям, прокурорам, які поки що опановують правознавство в добре облаштованих навчальних аудиторіях вузу.